Центаврея лучна – рослина, яка росте в нашому лісі просто під ногами, це вид рослин з роду волошка й родини айстрових, поширений в Південно-Західній Європі. Ми звикли до блакитної волошки, проте вони бувають білі, жовті, блакитні, рожеві, сині, лілові, червоні і навіть бордові. Цвіте волошка з червня і до пізньої осені. У волошки лучної квіти лілово-пурпурні, зібрані в суцвіття кошики. В українському фольклорі багато пісень, легенд, міфів, пов'язаних із волошками. Вони вважалися символом дівочої ніжності, легкості, тому їх вишивали на сорочках, вплітали у вінки. Це декоративна лікарська рослина і медонос. Волошковий мед має легкий аромат і дуже приємний смак. А народна медицина використовує волошку лучну як протизапальний, жарознижувальний, знеболювальний, сечогінний і жовчогінний засіб. У вільному перекладі центаврея означає кентавр або квітка кентавра. Ця назва пов'язана з легендою про поранення кентавра Хірона стрілою Геракла з отрутою лернейської гідри та про його чудесне зцілення за допомогою соку волошки.